Вирішили нас якось зламати, але це не вийде, друзі, це у них не вийде. Нехай вони йдуть слід за е, кораблем, всі знають за яким. Ось тому е, сподіваюсь, що у всіх все добре. Да, друзі, зараз хочеться просто вас тримати в курсі, да, щоб всі були обізнані, хто дивиться нас тут, хто дивиться першу трансляцію, да, тут поруч зі мною, і хочеться залазити вперед, як я вже казав, ес де практика. Скоріш за всього, цей матч не відбудеться, у нас буде перерва. Далі у нас тут зійдуться Легіон та Білгород. Дивізіону Урбан Б, там пані Ксенія як могла і може налаштовує свою команду на перемогу разом з Михайлошиним. Ось, ну подивимось, да? Можливо, Агросем буде. Ух, Гавр... Часто спливає, можна пробити та й поворот. Все, час, час, Паш. Да. Супер. А, Іван Петриченко якраз таки і просвистів про закінчення першого тайму, друзі. Ну що, декілька хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Щоб вони продовжували нищувати, знищувати окупанта. Тут штрафний у нас. А, і нарешті перший м'яч забито. І тайм-аут, друзі. Тайм-аут. Одразу запит для команд. І трошечки з вами відпочинемо. І поки що питання третього місця у нас вирішено. Одразу прямий там бере тайм-аут. У нас тим часом AZHI DAHAKA SKY. Петрецький як класно завертає зараз м'яч до воріт. Все ж таки м'яч забив. Все, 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 друзі. На цьому все. А, матч завершено з рахунком нуль один. Колектив AZHI DAHAKA SKY перемагає в цьому протистоянні. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.